Дорогі мої любі українці, підписники, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію і про містичні знання, про знання предків. І сьогодні ми поговоримо про Мару. Деякі тексти дають, що Мара – це одне ім'я, а Морана, Морена – це інше ім'я. Дехто вважає, що це синонімія. Я прихильник того, що це одне ім'я і що це один персонаж, незважаючи на те, що думки поділяються. Отже, Морана, хто вона така? Хто ця богиня містична, потужна? Так, це богиня зими та смерті. Вродлива, холоднокровна, справедлива. Та, що перепливає через річку Смородину. Та, що має косу. Та, що має владу над життям та смертю. Морану зображують у виді неймовірної красуні. І її вигляд смертоносний. Але у цій смертоносній красі і є її справедливість. Морана нікого не забирає раніше терміну, який відвело джерело. Вона просто виконавець, вона не добро, ні зло. Вона смерть. І зараз її час. Йде війна, дуже багато людей гине. Так, час смерті – це дійсно. Чи можна її звинувачувати? Ні. Смерть треба поважати. Як би це не звучало, її треба шанувати. Морана, за версією однією, є донькою самого Чорнобога, в інших мітах її описують як дружина Чорнобога. Але однозначно вона пов'язана із темним світом, із нижнім світом, із царством Нави або Навою. Вона породження цього світу, вона провідниця цих темних енергій. Але повинен сказати, вона дуже відгукується, коли проводяться якісь певні ритуали. І коли ми читаємо славословлення або хвалу Морані, і потім робимо запит, вона приходить. Вона приходить пронизливим холодом. Тобто смерть відгукується на славословлення, на прохання. І вже за це треба бути вдячними. Чи я спілкувався з Марою? Так, я спілкувався з Марою. Чи було мені страшно? Так, було мені страшно вперше. Але вона відповіла. І коли вона відповіла, я зрозумів, що їй не варто боятися. Це не означає, що я знову скажу зараз: ой, я не боюся смерті. Ні, ні, мова не про це. Мова про те, що це духовна особистість, це божество, яке треба поважати. Так, дійсно, вона як жінка, як це, знаєте, образ енергії рода, такий у жіночій енергії, тому що рід Всевишній проявлений у всіх божествах, і в чоловічих та жіночих, то вона любить наступні треби. Звісно, вона любить квіти. Це можуть бути троянди червоні, це можуть бути чорні троянди, це можуть бути жовті троянди і навіть білі троянди. Морана дуже любить солодке, цукерки, це може бути печиво, також це можуть бути вина, солодкі, червоні. Це можуть бути прикраси зі срібла та золота. Не варто, якщо ми працюємо на кладовищі, приносити Морані м'ясо, печінку. Чому? Тому що тим самим, якщо немає навичок роботи, можна прикликати бісів або демонів. Чи є ритуали з Мораною, в яких потрібно приносити печінку ж, або якісь нутрощі, або кров? Так, є. Але мова йдеться про специфічні ритуали, про які ми тут не будемо говорити. А так, просто, коли ми хочемо її Просто пронести треба, то ось печінку і оці нутрощі, і крові ніякої нести не треба. Пам'ятаємо, що вона богиня і що вона жінка. Так, це можуть бути чорні квіти. І знаєте, Морана вишукана. Вона може з'явитися в будь-якому образі. Тому я кожному з вас зичу хороших практик. І ось вже наближається День Морани. І я буду проводити практики з нею. Це хороші практики, щоб позбутися від того, що вже віджило. Це ритуали чисток, це встановлення. Чи можна порівнювати Морану із Санта Муерте? Це досить умовно. Насправді ні. Насправді ні, тому що хоча б і там свята смерть, але це зовсім дві інші традиції. Спільним є те, що фактор смерті, оце все спільне. Але сказати, що це те саме, ну, на жаль, не можна. Ні, не можна. Сьогодні ви почули про ще одну слов'янську богиню Мару або Морану, час якої зараз триває. Нехай Морана приходить до вас не з печалями та скорботами, не з хворями та бідами, а снігами теплими та дарами щедрими. Слався, матінко Морано, слався, роде Всевишній, Всевишній.